Можна продовжувати, бо я там застиг, там не встиг. До оце все. Ну, раз поїхало знову. Отже, це друга частина. Так. Віу, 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 віу. Хопа! О, це було б. Ой, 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 це було погано. Погано, погано, погано. Не можу так прощатись, не можу. Зрозумів. Треба летіти, щоб не задіти. О, прям пословиця. Треба летіти, щоб не задіти. Машинка така прикольна, вам скажу. О! Оце, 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 оце було. По-іншому. У мене пальці, я, я не знаю, просто беру і управляю. Хоча я одним пальцем кажу. Це не велике. А, щось мені сьогодні. Та що ти стоїш? Що ти стоїш? Їдь давай. Оце проблемка, звісно. Пауза. Главне меню. Це було дуже погано.
I just wanted to build a house. Oh well. Welcome to the game where everything breaks.
Та скільки можна?
Even you. Why build a house?
Ну, підождіть, я одну гру тут. А це що таке? А, ні, ні. Я все більше не буду грати в гру. Пограв я в неї один раз. Ну, сорок п'ять тисяч за те, щоб посмо- подивитися рекламу. Оце те, що треба. Стендоф два. О, оце так. Я колись теж таким крутим був. Грав колись я в Стендоф два. А зараз чогось ні. Нічого собі. Не знав таке. Ніколи. Чесно слово. Це я. <laughs> Жесть. Угу. Це ще добре, що не арена, а Blackout.
Опа. М, двісті. Опа. Іду, допоки не закінчиться п'ятнадцять тисяч. Тут, ага, тут за все п'ятнадцять тисяч платять. Може, такі диски. А чого? А чого? Зараз ще й отакі собі. Ну, де? Ширина колес. Отака. Ширина, ширина. Трохи вилазить. А чого? О, розвал, розвал, трохи розвалчика. А чого? І там розвал. Повний хаос. Ширина. А яка різниця? Головне, щоб круто виглядало. Що немає один. А вихід колеса є. Підождіть, я просто зараз брошу все. Угу, ну непогано виглядає, скажіть. Ну, там підвіску прям, ну, щоб було занижено. Вихід колеса. Трохи розвалчик. Вихід колеса, розвал. Короче, вихід колеса. Трошки, щоб було. Розвал. Вихід колеса. Е, Мінус три. Ага. Нічого собі.
Download Kawaii Screen Pets now for free.
М, Не думаю, що це так працює. Там. м, А, Тільки попробуйте, що воно не так буде, як мені потрібно. О, це то, що треба. Звук. Чувствительність камери та звук, щоб ви мене хоча б чули, я не знаю. Так, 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 стиль водіння. Давайте аркаду, я не знаю. Ні. Ну, раз, поїхали. Офлайн. І поїхали знову шашкувати. Ну, це те, що треба, виглядає тепер. Скажіть. Ой. А, тобто, оце та. Мені цікаво було, що було. Так. Ну, поїхали. Летим! Оце та. Уп! Опа. Це було неожиданно, але гаразд. Так. Ну що, полетіли? О, тут, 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 їдь, їдь. А що буде, якщо сюди, сюди заїхати? Можеш? Не можна. Вопросів більше нема. Що може? О, дивіться, передач коробка, як у нас. А ну тут є зажигання? Та є. Оце та. І навіть оці часи, дивіться, ну там бачите. Зараз я так. Так поставлю, хоп. Закрито. Там я, ви якщо що бачили, типу часи там такі зелені, такі оці. О! А, я його шашкну. А що там? Ага, нічого. А що я коли? О! А, диві... Дивіться, тобто, коли я газую. Ага, дивіться, я коли переключаю передачу коробку, то ногами працюють на сцеплення. Хоп, дивіться. Так, ага, п'я... О! Янка. Гелик, йди звідси. О, про... Це мій друг, дивіться, на приорі. Той, що стоїть. Це мій друг. Дивіться, де? Опа! Дивіться. Ой, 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 ой. Ха. Ха.
Стоп. А що ж так? Ну а як на паузу? Що, ну так. Давай, фоткай. Фотка, фотка, фотка. Ай, ти чого? А, ні, працює. Поставлю собі там, я не знаю, на екран зараз. О, о, диски, диски, вони. Так, зараз подивимось. Так, отаку собі поставлю заставку. Вообще класно буде. Я не знаю, я ще буду там, я не знаю, що це такого. От. Всім.